На минулому тижні у Білгород-Дністровському районі відбувся черговий народний схід у Бритівській сільській раді. До сільради входять декілька населених пункти – Бритівка, Вигін, Черкеси, Польове. Місцем проведення сходів став Бритівський будинок культури. Нагадаємо, народні сходи вже другий рік поспіль проводяться в рамках програми «Народний бюджет» у всіх населених пунктах Одеської області. Ініціатором даного заходу є губернатор Одещини Едуард Матвійчук. Збори пройшли за традиційною схемою. Голова сільської ради Михайло Мережко відзвітував перед територіальною громадою про результати роботи за 2012 рік.
За останні 2 роки капітально відремонтовані харчоблоки та облаштовані санвузли в дитячих садках «Зернятко», село Вигон та «Ластівка», село Черкеси. Проведені роботи по заміні вікон в чотирьох групах дитячого садка «Журавка» села Бритівка. І ці роботи будуть продовжені в цьому році.
Минулого року дохідна частина сільського бюджету була збільшена, і як результат його перевиконання склало 371 тисячу гривень.
Сільською радою та її виконавчим комітетом постійно проводиться робота по наповненню доходної частини сільського бюджету. При сільській раді створена робоча група по легалізації робочих місць суб'єктами підприємницької діяльності, фермерськими господарствами та декларування доходу громадян. В результаті чого власні надходження загального фонду бюджету сільської ради за 2012 рік виконано на 133,9%.
Серед соціально важливих проєктів, реалізованих в рамках програми «Народний бюджет» на території Бритівської сільської ради, це облаштування 8 зупинок в селі Бритівка, завершення капітального ремонту будинку культури у селі Польове, заміна вікон у приміщенні сільської ради та прокладено самоплинний колектор по вулиці Кишинівській та Артільній. На 2013 рік за кошти з обласного бюджету заплановано продовжити роботу по будівництву каналізаційних споруд та газифікувати Бритівську загальноосвітню школу. Однією із наболілих проблем сільської ради є питання реорганізації селянсько-фермерських господарств та отримання пайщиками земельних та майнових паїв. Голова Білгород-Дністровської РДА Василь Чорнолуцький відзначив, що дане питання на контролі у адміністрації.
Ми подали по багатьох позиціях в суд в інтересах громади і пайовиків села Бритівки, але в судах, на превеликий жаль, справи розглядаються місяцями, а іноді десь і більше року.
Наразі відкритий діалог влади та людей сприяє вирішенню багатьох соціально важливих питань не лише на території Білгород-Дністровського району, а й Одеської області взагалі.